Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як зробити отаку п'ятнашку. Приємного перегляду. І для того, щоб зробити таку п'ятнашку, треба папір, пензлик, олівець, гуаш, двохсторонній скотч, ножиці, чи я вже їх казав, ножиці. Ну, коротше, канцелярський ніж. Маркери, ну це щоб потім картинку намалювати. На чому різати? Зараз схожу. На чому різати же ж канцелярським ножиком. І картон. Да, у мене це з-під піци, якщо ви поняли. Ну, чиста же ж коробка. Я в домику, мене не видно. І так, беремо цю Блін. Ну, беремо цю, дивіться, коробку і зараз буду вирізати. Мало місця на столі, я перейшов на пол. Так. Сейчас, секунду. Так. Беремо досточку. Трохи опущу. О, і одрізаю. Бачите, в мене ж чиста коробка. Так, отут. Ого, як він ріжеться туго. У мене є ідея, зараз за другими ножницями схожу. Так. Я взяв більші. Тепер може, краще так буде. Да, так краще. Не знаю, ну мені легше. Прям це я перший раз з картоном роблю таким. Я для поробок раніше робив. Ну, оці бортики що відрізаю, щоб вони мені не мішали. Фух. О. Оці бортики не надо. Я просто їх одрізаю, щоб не мішали. Почти вже одрізав.
Ай! Чуть не порізався. Кстати, напишіть в коментарях, яка ви а скільки вам років, щоб я знаю, яка у мене аудиторія, бо то, що там, де я дивлюсь, ваша аудиторія, там написано 25-30 років. Ви серйозно, я знімаю відео для таких дітей, як я? І тому там, що там нема, наприклад, там, не знаю, 5, 15, типу такого. Тому напишіть в коментарях. Якщо закриті, то поставте лайк. А, як я пойму? Ну, тоді, не знаю. Під якимось другим відео напишіть мені. Так, ну, я вже вирізав. Думаю, тут це в сторонку. А, я його сюди збоку покладу, щоб сюди мусор складати. Так ось. Так. Зараз я намічу все, що треба вирізати. Все я вирізав. Дивіться. Кому цікаво, квадрат, якщо хочете розмір, як у мене, квадрат 12 на 12 сантиметрів. І квадрат ще один 12 на 12 сантиметрів, всередині 8 на 8 і трохи скругляєте края. Ось у мене отак вийшло. Ось. Тепер вирізаю. Так, беру канцелярський ножик. І починаю вирізати. Так. Рівно. Ага. О, ну, трохи нерівно. Ну ладно. Можете попросити старших, щоб вам вирізали.
Так, приміряю. Ну, в принципі, нормально. Так. Десь трохи ще тут підрівняю. Так. Мгм. І скругляю края. Да, щось нерівно я дуже вирізав, але нічого. І квадратик всередині. Квадратик не викидуємо цей. Так, все. Сейчас, секунду. Я вирізав всі штуки просто вже. І виходить просто ось деталі вже є. Переміщаємось на стіл. Беру оцей квадрат, гуаш і фарбую в колір, який я захочу. У мене це буде жовтий. Так.
Так, все, я пофарбував. Тепер убираю в сторонку, щоб сохло. Сейчас. І фарбую тепер ось оцю кришку. Ось я зеленим розфарбував. Беру ось цю дерев'яшку <coughs> і обвожу ось сюди. І малюю якийсь малюнок. У мене ось такий малюнок. І зараз я буду розфарбовувати. Ось уже в мене щось виходить. Ось такий малюнок і вирізаю. Перевертаю і клею двосторонній скотч. І здираємо слой цей. Раз. Два. І третій. Все здер і клею. І намічаю квадратики. Отак ділю на квадратики. І розрізаю канцелярським ножиком. Вертаємось сюди. І розрізаю.
Раз. І три. Все готово. І зараз я складу картинку. Так, ось це значить, якщо це було зверху, це сюди. Ага, це низ самий. Це ось так. Ага, це сюди. Сейчас я быстренько складу. Так. І дивіться, ось. Убираю, наприклад, який ви хочете обрати. Ну, я оберу оцей. І все. Його можна викинути. І тепер беру, воно в мене вже висохло. І ось сюди двохсторонній скотч. І буду клеїти. Ось я вже наклеїв, тепер здираю. І ось я вже приклеїв. І тепер беру ось ці штучки і розставляю їх. Все, наша ігра готова. Зараз я тут перемішаю. Знаєте, в чому проблема? Вони не рівні. Зараз я трохи підрівняю. І ось такі п'ятнашки в мене вийшли.
Так, я склав, чесно кажу. Так. Угу. Все. Ось. Я думаю, тобі сподобалось таке DIY. Став лайк, підписуйся на канал. З тобою був Дім. До побачення.